Нарешті я вже все скоптив і можу вам показати. Барабанний дріб, і виношу, показую вам результат сьогоднішнього копчення. Дуже великі шматки були, дуже грубі, бо потужні кабанейро, тому давав трошки вищу температуру, ніж зазвичай. Гарнесенько підсушив, але всередині продукт має, як завжди, 65-70 градусів і буде смакота. Показую реберця, ще одні реберця і ще одні реберця. Баличок та реберця. Баличок. Баличок та бочок. Бочок. І ще один бочок. Бочок та шия. Шия. Ще одна шия. І ще одна шия. Не знаю, як у вас, а у мене вже повний рот слині. Я не вечеряв, голодний капець. Зараз візьму собі реберце, заїду в магазин, куплю пінного і вже буду відпочивати. Коптили сьогодні на дубових дровах, на вільсі та вишенці. Гарно постаралися, результатом я задоволений. Як і казав, мчу відпочивати. Напишіть в коментарях, чи нагнав вам трішки апетиту, бо в мене капець. І гарного вечора вам!